Привіт! Ми оновили дизайн для вашого профілю портфоліо. Тепер реальний профіль фотографа виглядає так. Сьогодні ми покажемо, як створити власний профіль портфоліо. Переходимо у Мої галереї та вкладку Профіль. Тут ви можете змінити власний субдомен. Він буде міститися в кожному посиланні на ваші галереї. Заповніть поле Біографія, вкажіть країну і місто, в яких ви працюєте. Напишіть щось про себе, якщо бажаєте. Додайте соціальні мережі. Не потрібно вставляти повне посилання, достатньо вашого нікнейму. Переходимо у вкладку Аккаунт. Тут ви можете додати власне фото довільного формату, воно завантажується в оригінальному співвідношенні. За необхідності відредагуйте ім'я, воно також відображатиметься у публічному профілі. Натисніть кнопку Оновити. Додайте логотип та дозвольте відображати його в галереях. Ця функція недоступна для безкоштовного плану підписки. Переходимо у вкладку Мої галереї. Щоб додати галерею до портфоліо, у правому верхньому кутку галереї натисніть на меню та оберіть Показати в портфоліо. У цьому меню ви також можете сховати галерею з публічного профілю. Також тут можна змінити порядок галерей. Затисніть галерею у верхньому правому кутку та перетягніть її у потрібне місце. Щоб переглянути результат, перейдіть у вкладку Профіль і натисніть на посилання вгорі. Ви можете прикріпити це посилання у свої соціальні мережі та демонструвати його потенційним клієнтам. Ваші клієнти легко зможуть перейти до вашого профілю, натиснувши на логотип у верхній частині галереї.